Парламент знищений. Ніхто, як ви, не множив на ноль парламентаризм. Євроінтеграцію зайнялися тільки коли вже петух клюнув в одне місце. На державному бюджеті сьогодні стають новими курченками. Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України і велика ганьба, що 170 мільйонів гривень виділяється на канал Рада, але парламент він не показує, тому що відданий в Лізінг офісу президента безумовно. Ви абсолютно праві тому ми продовжуємо наші парламентські хроніки і розповідаємо вам про найважливіше з роботи Верховної Ради України. <му> Парламент нарешті проголосував всі ті закони, які необхідні для позитивного рішення щодо початку перемовин про вступ України до ЄС. Шановні колеги, я дуже прошу. Щоб отакі результати єдності побачили ті, хто будуть приймати рішення 14 і 15 числа саме в Брюсселі щодо України. Я дякую усім за єдність. Я дякую усім за високу відповідальність при голосуванні за такі важливі закони. Очевидно, що ці закони Верховна Рада мала би прийняти давним-давно, а не залишати на останній тиждень перед уже історичним засіданням саміту Євроради, запланованим в Брюсселі, на 15 грудня. Ми знали всі ці умови з літа минулого року. Чим ми займалися? Чому ми стільки часу не могли виконати ці умови? Не дотягнули до останнього моменту за тиждень до засідання Європейської ради. Терміново приймаємо. Але євроінтеграцію зайнялися тільки коли вже петух клюнув в одне місце. Мова йде про чотири законопроекти. Перший це про набу, яким збільшується кількість детективів НАБУ з 700 до 1000. Цей процес буде тривати три роки. І мова йдеться не лише про чисельність антикорупційної інфраструктури. Мова йдеться про забезпечення реальної незалежності. Мова йдеться про забезпечення реальної. Контролю громадськості і мова йдеться про забезпечення ефективності. Другий важливий законопроект це сап це посилення інституційної спроможності і незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яким сап тепер є окремим підрозділом від Генеральної прокуратури, оскільки він повертає. До побудови незалежної підкреслюю ключове слово незалежної антикорупційної інфраструктури, яка була створена 2014-2019 роках нашою командою. Третє це е, зміни до закону про НАЗК, який дозволяє національному антикорупційному е, е, агентству з запобігання корупції е, перевіряти майно декларантів е, нажити ними і до е, Отримання статусу вже декларанта, тому що 80% українців говорять, що боротьба з корупцією є для них на другому місці після безпекового питання. Тобто настільки сьогодні вже накралися, що самі українці вимагають посилити боротьбу з корупцією. І звичайно, в цьому контексті дуже важливо, аби боротьба з корупцією не перетворилася тільки в боротьбу з помилками в деклараціях чи деклараціях. Влада, на жаль. Демонструє фасадну боротьбу з корупцією, а не реальну. А для того, щоб боротьба з корупцією була системною, ловилася велика риба. Ті, хто на державному бюджеті сьогодні стають новими курченками, також серед обов'язкових маяків Європейської комісії, які нам необхідно було виконати для того, аби отримати позитивне рішення про початок перемовин щодо членства, це були зміни до закону про нацменшини. Навколо цього законопроекту виник справжній скандал. Нагадаю, що уряд подав до парламенту законопроект, який просто відкривав великий простір і лазівки для насильницької такої знову повзучої русифікації. Шкода, що ця робота почалася лише після того, як розроблений без взаємодії з парламентом і громадянським суспільством, урядовий проект був поспішно зареєстрований. І викликав масове громадянське обурення, що вилилося у громадську кампанію Євроінтеграція без русифікації. тут зразу такі пішли емоції Стефанчука, його там пости е відверто хамські по відношенню до нашої політичної сили, але виявилося, що європейська солідарність абсолютна права. І дуже дивно виглядали звинувачення деяких очільників парламенту та уряду, в тому числі на мою персональну адресу. Тому що і громадськість, і депутати Європейської солідарності, і представники інших фракцій, які піддали критиці урядовий проект, чітко вказували на неприйнятні норми в цьому проекті і надали конкретні пропозиції, як вдосконалити цей текст. Я є співавтором цього закону, і він виконує рекомендації Венеційської комісії, дозволяє навчання в приватних вузах, в приватних школах, мовами країн Європейського союзу, мовами нацменшин, дозволяє рекламу політичну мовами нацменшин, але з обов'язковим так само дубляжем українською. Дозволяє в медіа, якщо вони зареєстровані як медіа нацменшинну. Наприклад, нам очевидно треба підтримувати кримсько-татарську мову і мати кримсько-татарські медіа. Але там також залишається частка української мови, і от ми внесли такі запобіжники, що мова йде виключно про мови країн Європейського союзу і нацменшин, але це неможливо. Ці позиції не розповсюджуються на мову країни-агресора. Принциповим для нас була позиція по забороні русифікації і руйнації тих мовних законів, які були прийняті в 18-19 роках. Саме тому ми наполягали попередньо, що ми не будемо голосувати в цілому, якщо не будуть враховані наші правки. Зараз я маю констатувати, що правки пропозиції європейської солідарності враховані сьогодні. Ще три народні депутати: двоє позафракційних. Це Єфімов, це Шпенов, які представляють відродження України. Група там на Ашміотках ОПЗЖ створена і позапартійний. А також Данилов, це представник Батьківщини, склали мандати. Ну, подивіться до чого ми з вами дійшли. Да від нас тікають люди. Ну, вже вибачте, скоро пачками будемо тут голосувати, як люди вже звідси йдуть. Та що тут робити? В принципі, я їх розумію. До нас не ходить уряд, до нас ми державний бюджет приймаємо, до нас прем'єр-міністр не приходить. То що тут робити? Ми де година запитань до уряду? Де я питаю? За 600 днів. Один раз, один раз ми мали тут пана Шмигаля, да Ми забули, як він виглядає. Тепер в парламенті залишається лише 401 народний депутат. Це такий історичний для Верховної Ради України мінімум. Я нагадаю, що згідно конституції, у нас 450 народних депутатів. Парламент знищений. Можна знаєте, перейменувати нас з Верховної Ради на Україну ВРУ на ВЄУ, Верховний Єрмак України. Він один може бути за нас тут з вами. Бо він один в нас працює, я дивлюсь. Він у нас не міністр закордонних справ, він і президент, він і прем'єр-міністр. Він все. Нішній парламент по суті деградує і е, знецінюється. А на жаль, керівництво парламенту дозволяє зовнішній тиск і управління парламентом. Ну це ганьба. Очевидно, що ми не могли не зреагувати на те свавілля керівництва парламенту СБУ, які за вказівкою офісу президента сьогодні блокують міжпарламентську діяльність депутатів Європейської солідарності, і все це відбувається на фоні очевидних дипломатичних неуспіхів, ну провалів або якихось помилок влади. І хотів би звернутися до чоловічої частини президії, бо я дуже добре знаю всіх голів Верховної Ради. За 32 роки нашої незалежності ніхто, як ви, не множив на ноль парламентаризм. Коли команда європейської солідарності, серед якої є досвідчені дипломати, люди, які довели, що вони можуть вести успішні переговори і про безвізовий режим, і мирні переговори, і переговори про угоду про асоціацію, сьогодні, по суті, наша діяльність блокується. І Це безглуздя, в тому нема жодного якогось пояснення. Це враження таке, як самоціль для когось. Хтось хоче не захистити державу, а бути черговим таким героєм серіалу, де тільки він. Тому ми бачимо атаки і незалужно, буквально кілька днів тому чергова атака від такої знакової члена Слуг народу Базублої. Атака на Порошенка. І власне ці атаки, ці політичні інтриги це на сьогодні є найбільший. Такий удар ударство для української армії, для українського суспільства в сполучених штатах 30 слуг. Поїхали туди за кошти держбюджету за кошти бюджету. І вони сьогодні тут виступали в парламенті, розказали, що привезли з е, штатів американських два прапори. Перед вами два прапори, які ми плануємо передати верховному головкомандувачу Зеленському, і Головнокомандувачу залужному, які підписали члени діючі військові нацгвардії. Каліфорнії, Нацгвардії Аризони підписали американці, лідери релігійних організацій різних конфесій, діаспоряни, лідери бізнес скіл і також виробничих потужностей Сполучених Штатів. Дуже круто привезти два прапори за бюджетні кошти, прокататися. Але я думаю, що Порошенко би привіз більш вагомі результати зі сполучених штатів, де нам просто зірвали і його спілкування, зустріч. Зі спікером Конгресу Джонсоном і з республіканцями, з конгресменами демократами, сенаторами е в аналітичних центрах в Пентагоні, в Держдепі хотіли вдарити по мені, а вдарили по Україні, і за це треба буде відповідати. Петро Олексійович подав уже звернувся до суду щодо такого свавілля керівництва парламенту. Ну і наші депутати та депутатки також готують такі позови. Ми не дозволимо знищити парламентаризм і дискредитувати незалежний інститут влади. Дуже важливий в парламентсько-президентській республіці. Тому Що я вважаю, що вся ця історія має розслідуватися в порядку кримінального провадження, оскільки я особисто вважаю, що тут є склад кримінальних правопорушень і не одного. Також парламент сьогодні прийняв рішення про створення національного військового кладовища. В гатному в травні Верховна Рада України прийняла законопро... закон уже 321 одним голосом народних депутатів про створення національного меморіального кладовища в Биківні. Цей закон не був підписаний президентом Зеленським, і зараз вносячи в порядок денний новий законопроект про створення національного кладовища в новому місті. Ми створюємо дуже небезпечний прецедент. Коли є закон, він вважається таким, що вступив в силу. Він не заветований президент. Там, зеленським, але голосується новий законопроект. При тому, що проводилися громадські слухання, залучалися до них родини загиблих героїв і з пафосом з таким міністерство культури, міністерство ветеранів презентували це створення кладовища в биківні. Потім все перекреслили. І от а, чомусь а, вирішили створювати таке кладовище. Цей меморіал в гатному питання не тільки в то не тільки в Биківні, чи в Биківні має бути кладовище, чи у Фасівському районі, хоча це важливо. Питання, чому відбувається знущання з родичів загиблих героїв, яких ви не хочете чути? Чому відбувається топтання Конституції? Чому Міністерство культури, Міністерство ветеранів та інші відомства, які активно агітували за Беківню, тепер так само активно виступають проти? Коли вони казали правду? Тоді чи тепер? Ми утримались від цього голосування, тому що в першу чергу вважаємо, що має тут бути максимальна узгодженість таких дій в такому делікатному питанні з самими родинами. Загиблих, ну і звичайно, ми хочемо почути відповідь. Ну що це таке Прийнято закон? Він не заветований, але не підписаний. Давайте приймемо якийсь новий закон. Ми вважаємо, що так взагалі можна далеко піти, і будь-який закон потім переголосувати тисячу разів без зрозумілих причин. Відповідно до 94-ї статті конституції, ухвалений на нами у травні документ уже є законом, який цитую. Вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. І потім у цей закон можна внести відповідні зміни, щоб давно ви могли з вами зробити замість того, щоб догоджати банкові. Друзі, продовжуємо інформувати вас про роботу парламенту. Звичайно, підписуйтеся на наш Ютуб канал. Дивіться нас тут багато важливої інформації, і тут правда про роботу Верховної Ради України. Все буде Україна, друзі.